Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні ми маємо знову ж таки виняткову подію в життю нашого музею. В часі від двадцять четвертого лютого ми демонтовували наші експозиції, твори наших збірок ховалися в фондосховища, де на місцях, де вони жили, так, вони перебували це в реставр-, в реставраторів. Це і е, в майстернях темперного малярства, графіки, олійного живопису, так, е, в майстерні реставрації рукописів стародруків, так, декоративно-ужиткового мистецтва, тканини, різьби. І фактично ні один твір в стінах музею, фондовий твір, не виставлявся. Лише ті твори, які ми десь дали знову ж таки на виставки за кордон, це в квітні і Покрова, яка пішла до Венеції, було експонувалося, два твори Марії Приймаченко, Михайло Бойчук, пророк Ілля в Кракові. Так, сьогодні ми маємо нагоду на Миколая, день по, так, на уродини сьогодні було би Миколі Морозу його день народження сьогодні. І сталося так, що пані Христя Цурковська, дружина Миколи Мороза, так, яка з нами вже багато-багато років спільно з Національним музеєм, не одну акцію, яка вона зробила для музею, для сприяння музейних збірок, для реставрації музейних збірок, де вона вкладала свої кошти своїх рідних, синів, доньки її і самого фонду, яким вона опікується. В пам'ять про, ми так в телефонній розмові при спілкуванні мали розмову і З'явилася така ідея в пам'ять про Миколу. Вона хотіла би дати кошти на реставрацію ікони Святого Миколая. Ми запропонували їй добірку цілу, одну, другу, третю ікони. Вона мала право вибрати повне, так, і вона зупинилася на цій іконі. Пані Христі було з пані Миколою дуже добре, коли ми в часі ковіду вони приїжджали, ми спілкувалися неодноразово. В часі ковіду, коли все ж таки телефонував їм, пані Христя, що робите? Пане Ігор, сидимо з Миколою в ауті, десь на околиці Торонто кінотеатр такий для Америки популярний є, для Канади, де на якомусь екрані, великому екрані показують якесь кіно, так? А люди в часі ковіду спілкування обмежене є, то люди в автах сидять, поставили авто собі, сидять в автах, дивляться кіно, взяли собі, кажуть, взяли ми собі каву і п'ємо ту гарну, приємну каву, дивимося кіно і згадуємо вас і наш, і наш музей. Бо для неї, так, і для Миколи це музей був так само наш музей. Всі, хто чується десь причетні до музею, так, всі українці мають казати, що це є наш музей. Бо це тут наша історія, історія нашої культури, наші пам'ятки знаходяться. Сьогодні Миколи немає. Так, пані Христя є, їй буде дуже приємно, я казав, що ми якраз до Миколая на день народження Миколи, так, хотіли би якраз спрезентувати цю ікону. Над цією іконою працювала реставратор вищої категорії пані Ліда Сойка. Я їй хочу подякувати за виконану цю роботу. Вона зробила її фактично поза планом, зробила основну роботу, яку мала була зробити, і ми дали їй, попросили, щоб вона зробила і цю роботу. Зробила вона добре і дуже добре, так що велика щира дяка Лідо за цю роботу. І хочу слово дати Марійці Гелетович, завідуючій відділом давнього нашого мистецтва. Прошу, Марійко.
Ну, я хочу сказати, що, власне, пані Христині було дано на вибір декілька ікон. І Вважаю, що вона не помилилася, бо коли відкрилася оця патина часу, так би мовити, потемніла авторська плівка, забруднення, ця ікона, власне, вона не є така, скажімо, ефектна якимись дуже активними кольорами, але вона має настільки таку вишукану гаму, мелодійну, пастельну, що коли відкрився оцей, власне, шар плівка, то відкрилися ті всі дуже такі делікатні нюанси, які не були видно до того. Історія тої ікони така, що вона потрапила до музею з експедиції тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Тобто вона в запасниках перебуває вже більше як сто років. У нас, до речі, таких ікон ще є багато, які не були експоновані ніколи, але звертали увагу на них декілька разів, передусім Іларіон Семенович Свінціцький у двадцять дев'ятому році її вибрав як показову до свого альбому «Ікони Галицької України шістнадцятого століття». Так що звернув увагу, і потім у шістдесят сьомому році в історії українського мистецтва, в цьому багатотомнику, вона експон-, репродукувалася тільки окремим фрагментом обличчя Миколая. Ну і пізніше декілька разів, в кінці вже і патріарх Дмитрій звернув на неї увагу. Але, власне, в кольорі ми бачимо її вперше, таку наближену, як вона виглядала, скільки, чотири століття тому, якщо це є десь друга половина шістнадцятого століття. Вона походить з Макунева, це є Яворівський, е, Мостицький район, так? З церкви Даниїла Стовпника. Ми з цієї церкви маємо декілька ікон, але інші, по-моєму, п'ять чи шість, вони пізнішого часу, сімнадцятого століття. А ця ікона, очевидно, що вона походить з тої первісної церкви, яка не збереглася. Є відомості, перші записи про цю церкву тисячу, десь початок шістнадцятого століття, щоб не помилитися. Власне, значить, <clears throat> вона, очевидно, була з тої первісної, першої церкви. Зараз там є церква дерев'яна, побудована у дев'ятнадцятому столітті, в тисяча вісімсот вісімдесятому році, і, напевно, із тої церкви і вона до нас прийшла. Щодо, власне, самого образу Миколая, я ото переглянула цей альбом наш, ми робили виставку «Микола в житті», маємо альбом житійного Миколу. Якщо дивитися на оту постать Миколи, то мені здається, ця, іко-, ця власне, фігура на іконі з М-, з Макунева, вона є найбільш така досконала мистецька, вона є в пропорціях, вона є дуже довершена в рисунку. Зверніть увагу на ці якісь такі, власне, опора на одну ногу, такий легкий поворот. Вона жива, та фігура є, вона є в русі, але такому стриманому, елегантному русі. Потім цей колорит дуже ніжний, дуже делікатний, вишукані нюанси того білого, такого кремового. Ну і ця ікона, Така, яку треба зблизька дивитися. От навіть відкрилися оті трави на позимі. Цей Микола стоїть в тих травах. Ті травинки заходять на його на одяг. Так, це, це, такого нема більше серед тих ікон, які ми реставрували. Потім зверніть увагу на, на ті смужечки, такі червоно-чорні по боках підризника, які йдуть і на рукав, а потім на цьому, на фелоні краї такі, дуже вони вишукані в тому колориті, вони, власне, десь співзвучні з обрамленням. І тут є такі нюанси ще інші, як, як ті очі модельовані, як кожна війка промодельована, яка вона, ця робота і пластична, і, і водночасно вона має ще ту таку візантійську традицію цього площинного моделювання, і декоративна водночас, навіть оцей омофор білий і ті хрести, наскільки вони є такі активні, такі акценти, які надають такої поважності фігури. Про цю ікону можна, напевно, багато говорити, багато аналізувати, але я просто дуже тішуся, що, власне, ця ікона увійде в нас в постійну експозицію, бо вона дійсно є одна з кращих <clears throat> образів Святого Миколая. Я вважаю, в українському іконописі загалом. У нас, до речі, наша збірка має дуже багато ікон Святого Миколая, ціла галерея, але це, безперечно, що це є одна з кращих серед тих і образна характеристика, і, і мистецька. Так що, напевно, є чим тішитися, є чим пишатися і є, є за що подякувати і тим, хто її зберіг, хто її привіз до музею, хто її реставрував, і, і хто, і, да, і пані Христині, так, пам'ять є і, і про тих, хто долучився до її реставрації.
І пам'ять.
Дякую.
Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Все ж таки, ви маєте сьогодні нагоду познайомитися з цією пам'яткою, так? Бо, на жаль, кажу, в часі війни ми всі наші, знову ж таки, це кажу, це є перший випадок за дев'ять місяців, що ми виставляємо музейний твір для огляду, так? І, на жаль, він зараз піде знову ж таки в фондосховища, не буде представлений, але прийде, я вірю, впевнений в тому, що прийде, скоро прийде той час, коли ми будемо відбудовувати наші музейні експозиції, і впевнений в тому, що ця ікона так само стане в постійній експозиції, де буде мати змогу на неї, де нею любуватися. І буде табличка так само вказана, що ікона реставрована коштом пані Христини Цурковської. Щиро-щиро дякую вам всім.
Дякую. Дякую.